Зонування території – це тема дуже важлива, хоча їй і не надають великого значення. Але насправді це перший етап в самому проєктуванні. В кожній справі є свої принципи, яких необхідно дотримуватись. В зонуванні присадибної ділянки потрібно враховувати такі головні принципи, на яких і ґрунтується зонування. По-перше, це процентове співвідношення житлової забудови десять відсотків, двадцять відсотків на розміщення господарських будівель і декоративних елементів, таких як малі архітектурні форми, і сімдесят відсотків землі на садово-городні насадження. Це такі стандарти, але на практиці ці відсотки не збігаються. Відповідно до санітарних норм, відстань від житлових будівель до септиків, туалетів, вигрібних ям повинна бути не менше дванадцяти метрів. Від будинку до тваринницьких прибудов господарського значення не менше семи метрів, а розташування септика біля колодязя заборонено. Також потрібно дотримуватись необхідних відстаней між об'єктами. Якщо між житловими господарськими будівлями і об'єктами іншого призначення відстань необхідно мінімізувати, то з насадженням ситуація інша. Відстань від житлових споруд до садово-городньої зони повинна бути не менше три-шість метрів, щоб запобігти їхньому згубному впливу. У процесі планування території потрібно розміщувати споруди з північної або північно-західної сторони, що дозволить захистити садово-городню територію від холодних вітрів. Сторони світу можна легко визначити по сонцю і годинам дня. Є стандарти, принципи і правила, яких потрібно дотримуватись і використовувати як орієнтир в таких ситуаціях, де на ділянці вже є забудова і ростуть насадження. В таких моментах потрібно мінімізувати вплив ростучих і майбутніх насаджень на сусідню ділянку. Якщо з північної сторони вашої ділянки є також забудова і ви заплануєте, наприклад, зелену огорожу більше двох метрів, то для сусіда ця огорожа буде з південної сторони, і він може бути проти такої високої огорожі. Основні вимоги згідно нормативно-методичних рекомендацій. Житлова будівля повинна бути віддалена на відстань в шість метрів від магістральної вулиці і три метри від житлової вулиці. Від сусідньої ділянки будинок повинен бути винесений на три метри, вольєр з домашнім тваринництвом на чотири метри, високі дерева на три метри, дерева середньої висоти на два метри, кущі до одного метра. Питний колодязь або свердловина повинні бути розташовані на відстані двадцять метрів від господарських будівель або сараїв і на відстані двадцять метрів від компостної ями та сміттєзбірника. Також дерева повинні бути висаджені на відстані не менше чотирьох метрів, якщо діаметр крони становить не більше п'яти метрів.
Якщо на ділянці вже розміщені колодязь, проведений газ, електрика і так далі, вам не потрібно щось змінювати. Необхідно взяти схему цих комунікацій у власника ділянки і нанести їх на план. Згідно цього плану вам і потрібно дотримуватись норм відстаней. Якщо на ділянці є газогін або водогін, то так як і від межі потрібно садити дерева не менше ніж на три метри від цих комунікацій. Дерева середньої висоти – це дерева до п'яти метрів, на відстані до двох метрів, і кущі до півтора метра на відстані одного метра. Зонування території є дуже важливим етапом у плануванні, оскільки після планування окремої зони змінити або замінити зони неможливо. Потрібно переробляти весь план, тому що кожна зона пов'язана між собою розташуванням, комунікаціями і так далі. Ділянку поділяють на такі основні зони: вхідна зона, парадна зона, дитяча зона, спортивна зона, зона відпочинку, господарська зона. Розміщення зон залежить від розташування самого будинку на ділянці і форми самої ділянки. Зонування повинно забезпечувати гарний огляд і сонячне освітлення там, де воно необхідно. Якщо є близько підґрунтові води, то потрібно врахувати тимчасове підтоплення під час весняних паводків, якщо таке є. Врахувати характерні вітри, якщо вони є, особливо у холодні пори року. Найчастіше дошкуляють північні вітри. В таких випадках можна посадити зелену огорожу до двох метрів з північної сторони. Після зонування території плануємо кожну зону окремо. Наприклад, доріжка у вхідній зоні повинна бути зручна як для власників, так і для гостей, не менше півтора-два метри. Асфальтувати таку доріжку заборонено біля житлових приміщень, шкіл, лікарень, дитячих садочків і так далі. Тому що під час нагрівання від сонця асфальт виділяє дуже шкідливу кількість шкідливих речовин у повітря. Також у вхідній зоні часто перед будинком ставлять гостьову альтанку. Це коли гостей нема потреби вести до хати. Тому гостей приймають у гостьовій альтанці. Ця зона повинна бути найбільш декоративною. Декорують зазвичай вічно зеленими рослинами та іншим декоративним матеріалом. Наприклад, якщо паркан новий, то його не потрібно декорувати чи закривати від людських очей, а навпаки, підкреслити низькоростучими декоративними кущиками. Це можуть бути як вічно зелені, так і листяні кущі, карликові дерева, штамбові дерева, плакучі форми дерев, багаторічні квіти, такі як крокуси, тюльпани, нарциси, іриси, хоч квіти і рідко висаджують. Зона відпочинку – це друга зона на ділянці після вхідної зони, тому що кожен хоче на своїй ділянці куточок для тихого відпочинку і приватного відпочинку. Зазвичай цю зону закривають в садах від посторонніх очей, рослинами або іншим декоративним матеріалом. Якщо у вас ділянка приблизно двадцять соток, то зона для відпочинку не повинна перебільшувати п'ятнадцять відсотків від загальної площі ділянки. Якщо ділянка шість-вісім соток, то площа, виділена для зони відпочинку, може займати десять відсотків від загальної площі ділянки, але не менше. Це може бути як будь-яка відкрита тераса з садовими меблями, альтанка, невеличке патіо рядом з барбекю або мангалом для приємного проведення часу або зустрічі з друзями. Зона відпочинку може бути створена в мавританському стилі. У процесі розробки зони відпочинку потрібно враховувати такі дві правила. Хоч зону відпочинку стараються розміщувати в саду, але повинен бути функціональний зв'язок з будинком для того, щоб було зручно принести посуд, продукти для барбекю, додаткові стільці чи плед, якщо вечором стане холодно. І для комфортного відпочинку цю зону розміщують подалі від вуличної суєти. В зоні відпочинку плануємо барбекю, терасу, басейн, квітник, газон. В парадній зоні плануємо гараж, парковку, фонтан. В дитячій зоні заплануємо дитячий майданчик. Він повинен бути в полі зору дорослих з найбільш часто відвідуваних місць, ділянки і будинку. Дитячий майданчик повинен бути недалеко від зони відпочинку, де відпочивають дорослі. Краще дитячий майданчик розташовувати між зоною відпочинку і будинком, щоб був постійний візуальний контакт з дітьми. Сам майданчик залежить від віку дітей. Для дорослих може бути навіть спортивний майданчик, якщо територія цього дозволяє. Наприклад, невеличке футбольне поле, тенісний корт або баскетбольна площадка. На малих ділянках можна встановити баскетбольний щит і декілька тренажерів або брусів для тренувань. Все залежить від вподобань дітей та дорослих. Зони, які плануються на ділянці, залежать від людей, хто проживає на території, в якому віці, якій кількості. Обов'язково потрібно врахувати інтереси та побажання кожного, а також чи присутні на ділянці тварини. Господарська зона. Тут можна розмістити літній душ, сауну, сарай, компостну яму, дроварню та інші господарські будівлі. Господарську зону переважно розміщують за будинком, ближче до саду або городу. Перед тим, як планувати цю зону, потрібно ретельно вивчити всі можливі під'їзні шляхи до ділянки. В цій зоні також можуть розміщуватися смітник, септик, тому повинен бути зручний під'їзд для обслуговування господарської зони. Наприклад, можуть привезти на зиму дрова чи вугілля, і тому потрібно це також врахувати, бо стараються таке вивезення чи підвезення не робити через фасадну частину ділянки. Якщо територія дуже маленька, то потрібно візуально відділити господарську зону за допомогою рослин, зеленими огорожами, можливо, металевими конструкціями чи дерев'яними конструкціями з вінкими рослинами. В залежності від розміру ділянки, часто при плануванні ділянки включають зону огороду, яку обов'язково розміщують біля барбекю, оскільки зазвичай ця зона невелика і, як правило, тут висаджують різноманітну зелень і овочі. Також її розміщують на добре освітленій сонцем території. Альтернативою такого городу може бути теплиця.
Розмежування території здійснюється за допомогою зелених огорож, терасування, якщо є схили на ділянці, або за допомогою доріжок. Також потрібно визначитись, чи будуть квітники на території і де вони будуть розміщені, тому що квітник – це найскладніша територія для догляду. Хто за ним буде доглядати і якими видами квітів будуть наповнені ці квітники. Також потрібно визначитись із так званими літніми і зимовими зонами, в залежності, як власник планує використовувати територію літом і зимою. Від цього залежить озеленення даних територій. Території, які використовуватимуть круглий рік або зимою, зазвичай озеленюють вічно зеленими рослинами, тому що ця територія повинна декоративно виглядати круглий рік. Якщо вздовж доріжки висаджений самшит вічно-зелений і зимою, прибравши доріжку від снігу, весь сніг опинився на самшиті, то від такого зимового навантаження рослини можуть загинути. Це також потрібно врахувати. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, діліться з друзями і до зустрічі в нових відео.